Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми говоримо сьогодні про туристичні гамаші, або як їх ще називають бахіли, гетри, ліхтарики. Одним словом, про ось такі штуки, які ми вдягаємо на ноги у зимовий та й не тільки зимовий похід, у різні забіги по пересіченій місцевості. Ми розкажемо, навіщо їх використовувати, чим вони можуть нам допомогти, на які основні елементи слід звернути увагу при виборі і як правильно їх вдягати. Це той випадок, коли питання починається вже з самої назви. І, мабуть, найбільш вірною назвою для цього виду спорядження з точки зору походження та конструкції було би слово гамаші. Бо історично це такі захисні накладки на верхню частину взуття, що можуть відкриватися та закриватися, які прийшли до нас з минулих століть із військової справи. А от гетри – це все-таки елемент одягу, що має форму циліндра, але він не розкривається. В той час як бахіли – це те, що вдягається на взуття повністю від підошви, а не лише на верхню його частину. І ось українські виробники, такі як Travel Extreme та Fram, так і ділять свої продукти. Бахіли повністю вдягаються на взуття, а гамаші лише на верхню частину. Але так склалося, що в англійській мові для цих речей використовується слово gaiters. Так і пишуть в назві товару. А у нас найчастіше люди гуглять та використовують у розмові слово бахіли. Тож далі ми будемо говорити про гамаші, але знайте, що часто їх називають по-різному. Отже, навіщо нам взагалі потрібні гамаші? Їх основна функція – захищати нас від потрапляння снігу та бруду всередину взуття. І якщо ви йдете в зимовий похід, це більш ніж актуально, тому що ніякі штани не захистять вас від того, що сніг почне падати вам всередину черевика і там танути. Якщо ж ви йдете в похід без снігу по протоптаним зручним стежкам, то очевидно, що гамаші вам і не знадобляться. Але бувають маршрути, де зустрічається багато мілкого каміння, бруду, і це все потрапляє вам в кросівок і починає муляти, і ви стаєте та витрушуєте все це зі свого кросівка. І та сама ситуація з трейловим бігом, але там у вас вже немає часу зупинятися кожен раз, щоб витрусити той камінчик з кросівка. І тому, щоб перестрахуватися та зробити своє життя трошки комфортнішим, на деяких маршрутах одягають спеціальні бігові гамаші. Отже, у нас існують низькі гамаші під кросівки. Вони часто зроблені з еластичного матеріалу, який добре дихає. Часто там є світловідбивні елементи, і вони закривають верх кросівка та захищають від потрапляння камінчиків, бруду і гілочок. І є високі гамаші, які вдягаються під коліно І часто вони зроблені з більш міцнішого матеріалу. Також іноді можна зустріти гамаші, які мають висоту до середини вашої гомілки, але вони не так зручно сидять на нозі, ніж гамаші під коліно. Тож, що робить гамаші добрими та зручними у користуванні? По-перше, це спосіб закриття. Гарні гамаші закриваються спереду та мають блискавку та липучку. Якщо гамаші закриваються лише на блискавку, це не дуже добре. По-перше, користуватися блискавкою не завжди зручно в рукавицях. А по-друге, якщо бігунок блискавки заледеніє чи зламається, то ви залишитесь без гамашів. В ідеалі блискавка дублюється широкою липучкою. Буває й таке, що є лише одна липучка без блискавки. І загалом це нормально, але є одна пересторога. На саму липучку може налипнути мокрий сніг, і ви не зможете якісно закрити гамаші, і доведеться чистити липучку від снігу. Нижня частина гамашів зроблена з посиленої, дуже зносостійкої тканини, яка в ідеалі має захищати не тільки від постійного тертя, але ще від проколів та порізів кішок або снігоступів. Часто це просто дуже щільний нейлон, скажімо, щільністю 1000 ден, а іноді трапляється тканина, армована кевларовими нитками. Вона теж міцна, але трошки легша за нейлон. Стропа, що вдягається під каблук та тримає гамаші на нозі, теж буває різною. Найпоширенішими та найкращими варіантами є стропа з прорезиненого армованого матеріалу або просто металевий кабель. Дехто радить уникати металевого кабелю, тому що якщо наступити на дуже вузьку опору, наприклад, на гострий камінь чи металеву скобу, то можна зісковзнути. Хоч це і правда, але трапляється дуже рідко і в певних специфічних ситуаціях. Тому, якщо ви, наприклад, збираєтесь проходити маршрут з ділянками віаферати, то краще уникати бахілів з металевим кабелем. Чого також варто уникати, це звичайної стропи із тканини або просто резинки. А от кевларові нитки, які частіше зустрічаються на бігових маленьких бахілах, це добре, вони міцні та зносостійкі. На кінці гамашів ви побачите гачок для фіксації обшнурівку взуття. Буває також, що саме взуття має спеціальний гачок для гамашів. На деяких бігових гамашах, крім гачка спереду, ззаду є ще липучка. Але щоб вона була функціональною, треба, щоб і на кросівку була така сама липучка на п'ятці. Вона іноді зустрічається у трейлових моделях кросівок, наприклад, на Merrell Agility Peak. Верхня частина гамашів зроблена або з водонепроникної тканини, і найчастіше це звичайний нейлон з поліуретановим водонепроникним покриттям всередині, або з мембрани. І мембрана тут має свою перевагу, крім того, що вона не пропускає воду, вона може ще дихати. Зверху гамашів маємо також затяжку для фіксації на нозі. Отже, як правильно вдягати гамаші? Для початку варто визначитись із розміром. Для цього дивимось розмірну сітку виробника і співставляємо її з розміром вашого взуття. Важливо підбирати гамаші до того взуття, яке ви будете носити з ними, а не до якогось іншого взуття чи просто розміру ноги. Далі відкриваємо гамаші і прикладаємо їх ззаду до ноги. Гамаші є лівими та правими, і важливо, щоб регулювання стропи було ззовні ноги. Закриваємо та зачіпляємо гачок до шнурівки, куди він може максимально дотягнутись. Після цього можна відрегулювати стропу. Важливо, щоб низ гамашів щільно прилягав до взуття, гачок був трохи натягнутий і стропа не провисала. Після цього можна закрити всі кнопки, які є, і натягнути резинку зверху. Вона має лише тримати гамаші, але не тиснути на ноги. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.